Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак» відзначило своє 80-річчя. Упродовж останніх років спартаківцям вдалося зробити багато. Розвивається дитячий спорт, проводяться різноманітні галузеві та міжгалузеві спартакіади. Готуються атлети найвищого гатунку з олімпійських і неолімпійських видів спорту. На урочистостях з нагоди свята побувала і наша знімальна група.
В усі часи свого існування сумський «Спартак» славився своїми людьми, тими, хто постійно був у центрі вітчизняного фізкультурно-спортивного руху. Саме вони кували славу «Спартака», а людський потенціал був чудовою візитівкою спорттовариства. Складно згадати всіх поіменно, адже завойовано безліч медалей на Олімпійських іграх, універсіадах, чемпіонатах і розіграшах Кубка світу та Європи, на всеукраїнських змаганнях. Але повз деяких спартаківців пройти просто не можна. Володимир Голубничий – учасник п'яти олімпіад і володар двох золотих, срібної та бронзової медалей. Заслуговує на повагу і чемпіон області з футболу, волейболу та ручному м'ячу Анатолій Конніков. Його стаж у «Спартаку» з 1953 року. І не лише у якості спортсмена.
Но в «Спартаке» Я помогаю в спецодежде готовить команды бесплатно, на бесплатных началах, волейбол, значит, лыжи, легкую атлетику и так дальше. И вот последние 10 лет новый «Спартак» у нас, горспорткомитет, так, или городской комитет «Спартака». Помогаю им, все спартакиады, которые есть, я провожу главное соревнования. «Спартак» мне дал все. Открыл дорогу в спорт, открыл дорогу в жизнь.
Медальну естафету спартаківських поколінь продовжує молодь, кують славу для свого товариства і вихованці відділення пауерліфтингу, яке діє на базі ДЮСШ «Спартаківець».
Наше отделение пауэрлифтинга, наши спортсмены участвуют и на чемпионатах Европы, на чемпионатах мира, занимают всегда призовые места. Только в этом году детская спортивная школа отделения спартаковца по пауэрлифтингу подготовила 4 мастера спорта новых Украины. Установили наши воспитанники два рекорда Украины, и ветеран спорта спартаковец установил рекорд Европы, а также и рекорд Украины. Ну, как говорится, что для нас «Спартак»? «Спартак» – это я, «Спартак» – это ты, «Спартак» – это лучшие люди страны.
Завдячує «Спартаку» і учасниця Олімпійських ігор борчиня Катерина Бурмістрова.
Огромное спасибо за поддержку. Даже в наше нелегкое время находят возможность, оказывают поддержку и в тренировочном процессе.
Усе, що зроблено за ці роки, а особливо авторитет, який має спорттовариство, велика і копітка робота багатьох поколінь спартаківців. І далеко не кожен може дожити до такого поважного віку 80 років. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.